Ігор Росоховатський. Неуважність. Науково-фантастичне оповідання. Вперше опубліковано в 1974 році. Праворуч від мене хтось отчайдушно заволав. Замить з кущів на майданчик перед колишньою диспетчерською вискочила людина у дивовижному вбранні. За нею гналась якась тварина. Майже інстинктивно я натиснув на кнопку пістолета лазера. Тонкий промінь торкнувся звіра, і він упав. Я гукнув, щоб незнайомець зупинився, але той навіть не обернувся, біг далі. Тільки війнули поли та зашуруділо гілля кущів. Я підійшов до мертвої тварини. Довгі лапи з чіткими пазурами, хижа пащека з великими гострими зубами. Та це ж собака! Дог! Але звідки тут взявся пес? Адже люди вже давно залишили супутник Арей-3. Остання експедиція, що спостерігала Юпітер, працювала тут років 10 тому. Очолював її мій земляк Алекс Сьомий. І, звісно ж, ніяких собак, справжніх чи шукачів кіберів, вони з собою не брали. А людина? Хтось із команди корабля? Тоді чому в такому чудернацькому вбранні? Я підійшов до кущів, де зник утікач, і завмер від жаху. На траві, яку виростили спеціально для супутників із штучною атмосферою, я побачив людину. Певно, мертву. Це була молода жінка. Її одяг дуже скидався на вбрання незнайомця, що тільки-но тікав від собаки. Довгі поли накидки, довгі рукава, сукня із важкої оксамитової тканини. Тримаючи на поготові лазер, я підійшов ближче. Небіжчиця мало відрізнялася від земних жінок, хіба що була менша, тендітніша. А може, це дівчинка-підліток? Проте, як вона опинилася в космічному просторі? Висновок напрошувався сам, хоч і маловірогідний. Невже вони такі? Невже такі схожі на людей? Навіть одяг точнісінько, як у наших предків, що жили на землі кілька століть тому. Коли навіть припустити такий неймовірний збіг обставин, то чому тоді ми не розуміли коду їхніх сигналів? Астрономи і космолінгвісти змарнували 11 місяців, поки частково розшифрували сигнали. Характеристики коду свідчили не тільки про інше сприймання світу, але й про якусь відмінну форму мислення, інші критерії оцінки фізичних явищ. Уперше сигнали прийняли наші вчені на радіотелескопі Наргіса, штучного супутника Сатурна. На основі модуляції вони визначили, що сигнали передавалися з космічного корабля, який підлітав до сонячної системи. Код сигналів аналізували найкращі космолінгвісти та математики. Корабель, визначили вони, міг причалити до якогось периферійного штучного супутника. Потім вони прийняли коротку передачу з Арея-3, де базувалася радіоастрономічна обсерваторія, поки не побудували Арей-1.
Інопланетяни повідомляли, що прибули на супутник. Та як не прислухалися гігантські штучні вуха радіостанції до голосу космосу іншопланетян, наче вітром змело. Гості мов би розчинилися на Ареї 3. Автомати, що несли беззмінну службу біля радіомаяків та апаратів і підтримували штучну атмосферу на супутнику, теж не надіслали ніяких відомостей. Саме тоді я й дістав наказ від астрономічної ради летіти на Арей 3. Радники докинули ще сакраментальну фразу «Якщо не ти, то хто ж тоді?» І я, вже вкотре, попався на цей гачок. Підлітаючи до супутника, ми помітили, що його борти оплавлені. Безумовно, це свідчило, що сюди причалював якийсь потужний зореліт. Куди й чому полетіли гості, не діждавшись нашої відповіді на сигнали? А може, вони й не відлітали? Що коли оця мертва жінка одна з них? Тоді що тут сталося? Адже крім гостей на супутнику не було нікого. Може, тут зчинилася сварка, сталася кривава драма, як ото у детективних романах? Ні, таке навряд чи могло статися між посланцями високорозвиненої цивілізації. А втім, на основі земного і космічного досвіду ми знаємо, що технічні досягнення не завжди відповідають духовному й моральному розвиткові. Та невідповідність ця має певні межі. І ще одне суттєве запитання. Якщо це гості, то де ж їхній зореліт? Я ще раз пильно глянув на небіжчицю. В руці жінка щось тримала. Нахилившись, я побачив клаптик сірої тканини, схожої на пожмаканий аркуш паперу, на якому земляни писали кілька століть тому. Я розгладив аркуш. На ньому були якісь знаки. Вони нагадали мені щось давне, забуте. Це не були літери, цифри чи ієрогліфи. Та я міг заприсягтися, що десь уже бачив значки, схожі на танцюючих чоловічків. Раптом я відчув, що за мною хтось стежить. Поклавши палець на кнопку лазера, різко обернувся і встиг помітити, що в кущах селенції, кроків за 5 од мене, щось ворухнулося. «Виходь!» – крикнув я. Проте невідомий вважав, мабуть, за краще не показуватись. Я не знав, з ким маю справу, і тому не наважувався стріляти. Кому ж писала ця жінка? Чому писала? І чи відповіли їй? Невже ті, що послали зореліт до іншої зоряної системи, все ще користувалися і олівцем? Хіба можливий такий збіг? Повторюється те, що було в далекі часи на землі? Я поклав записку в кишеню і повільно пішов до радіоастрономічної станції, відчуваючи на собі чийсь пильний погляд.
За рогом будівлі причаївся, готовий зустріти переслідувача. Але з протилежного боку щось голосно закричало, затупотіло, пролунав постріл. Може, переслідувач вирішив мене обдурити, оббіг приміщення і там зустрівся ще з кимось. Я стрімголов кинувся туди. Із зарослів, метрів за 10 переді мною, вискочив невідомий і, петляючи, мов заєць, побіг через алею. Слідом за ним полетів чорний предмет, схожий на спис. Він влучив у спину втікача, і той, дивно махнувши руками, впав. Коли я підбіг до нього, він був ще живий. Переляканими очима дивився на мене, щось бурмотів. Предмет, який я вважав за спис, був дерев'яним костуром із залізним наконечником. Хто ж його кинув? Я увімкнув свій передавач, настроїв його на хвилю корабля, сповістив, де перебуваю, і попросив, щоб послали групу взаємодії. Я підняв людину, яка вмирала, і поніс до центрального входу. Вслід мені пролунали якісь звуки. Я прислухався. Тук-тук-тук. Це стукав костур об тверде покриття алеї. Я кинувся до входу. Автомат завбачливо відчинив двері. Вбігши до вестибюля, я поклав на підлогу біля стіни невідомого, який був уже мертвий. Автомат зачинив за мною двері. А що, коли він відчинить їх перед моїм переслідувачем? Адже він теж людина. Треба негайно знайти систему блокування автомата. На щастя, я зробив це порівняно швидко, проте були й інші входи в приміщення, а допомога з корабля наспіє не раніше, як за півгодини. Я пішов по коридору. Він мав кілька розгалуджень. Куди повернути? Вся надія на інтуїцію та щасливий випадок. Зупинився трохи перепочити і відразу почув за собою стук костура. Соромно признатись, але мене охопив страх перед загадковим. Я побіг назад, уже не сподіваючися ні на захисний комбінезон, ні на лазер. Намагався тільки якнайдалі втекти від істоти з костуром. Коридор привів мене до невеликого майданчика, куди виходило кілька дверей. На одних біліла табличка «А. Сьомін». Колись я б зрадів вісточці від однокашника, тепер же мені було не до того. Я зачекав секунду і пірнув в одне з відгалуджень коридора, але не пробіг і 10 метрів, як почув кроки і хрипкий сміх. Навшпиньки пройшов до кутка і визирнув. Істота, яку я побачив, теж дуже скидалася на людину. Її обличчя заросло волоссям, з голови спадали густі нечесані пасма. На плечах невідомий ніс скриню, схожу на ті, які я бачив на малюнках у старовинних книжках, і щось бурмотів.
Я не помітив радіопередавача, за допомогою якого він міг з кимось спілкуватись. Несподівано він різко зупинився. Невже побачив? Кинувши скриню, він притьмом кинувся до мене. Я не встиг і оком змигнути, як він промчав сповз мене і зник за рогом. Віко скрині відскочило. Кілька жовтих кружечків, подзвонюючи, покотилися по підлозі. Один докотився до моїх ніг. Оце новина! Колись я захоплювався нумізматикою і не міг помилитися. Це була стародавня монета – піастр. Біля самісінького вуха щось дзенькнуло. Кам'яні осколки від стіни уп'ялися мені в щоку. Я впав на підлогу і поповз, намагаючись сховатися за виступом опалювальної системи. Не видно нікого. Хто ж мене помітив? Відчуваю, що нерви не витримують. Страх і злість от-от візьмуть гору над розсудливістю, і тонкий промінь лазера перетворить ці стіни на пил і полум'я. Глянув на годинник. За моїми підрахунками, товариші вже недалеко. Ще 10-15 хвилин. Треба триматись. Я штовхнув перші ліпші двері і вповз до кімнати. Там схопився на ноги, грюкнув дверима і почав присувати до них усе, що траплялося під руку. Осцилограф, лабораторну шафу, холодильник. Ще пластмасовим екраном затулити вікно, і можна почувати себе як у фортеці. Раптом у вікні я побачив мавпу. Вона висіла вниз головою, вхопившися за якийсь виступ. У руці тримала блискучий предмет, схожий на ніж. Забувши про лазер, я відсунув холодильник, перекинув шафу і прожогом вискочив у коридор. Біг навмання, не ховаючись. Серце калатало, підскакувало, як монета в порожній скрині. Я побачив попереду широкі двері головного входу і кинувся до них. Фотоелементи діяли, двері відчинились. Переді мною синіло і іскрилося озеро, оточене невисокими пагорбами. Але ж це точна копія озера Качиного на нашій Чернігівщині. Що це, галюцинація? Марення? Звідки на штучному супутнику озеро? Щось спонукало мене озирнутись, і я побачив картину, що висіла біля входу. На ній було намальовано таке саме озеро. Мабуть, картину приніс сюди і залишив мій земляк Алек Сьомій. Ще в школі його вважали забудьком. Він забував свої речі у найнесподіваніших місцях. Картина і оригінал. Чи повторення оригіналу за допомогою картини? Випадковість? Я дивився то на картину, то на озеро. Мозок гарячково пригадував, аналізував повідомлення інопланетян, відмінності їхньої форми мислення. Міркування ще складалося у логічний ланцюг, а інтуїція вже робила своє. Обрала головне, провела аналогію. Я побіг назад до дверей, де біліла табличка А. Сьомін. Якщо мій здогад підтвердиться, то Алекс забув там десятки книжок із своєї знаменитої колекції.
Справді, у кімнаті, де колись жив мій земляк, я побачив на полиці книги. Виблискували золотом написи: «Острів скарбів», «Собака Баскервілів», «Вбивство на вулиці Морг». Саме те, що я й передбачав. Алек мав велику колекцію детективів, і він забував свої книжки у найрізноманітніших куточках сонячної системи. За цими книжками можна було безпомилково відшукати його сліди. Але ж форма мислення гостей була інша, ніж наша, і технічні можливості інші. Так ось де розгадка. Сталася фатальна випадковість, яка перешкодила контакту двох цивілізацій. Гості втекли від нас світ за очі. Я уявив їхній жах, їхню огиду. Біля дверей почулися кроки. Це прийшли мої товариші з корабля. Штурман Стронг вигукнув: «Він живий і здоровий!» А бортінженер закидав мене запитаннями. Що тут коїться? Маскарад? Якийсь... Зблизька пролунав владний голос. Іменем закону ви арештовані. Постріли, вигуки. І вдруге. Іменем закону. До дверей підходило двоє невідомих. Штурман Стронг наставив пістолет, але я поклав йому руку на плече і промовив. Заходьте, містере Шерлок Холмс, заходьте, містере Нат Пінкертон, ласкаво просимо. Вони зайшли в кімнату точнісінько такі, якими знали ми їх ще з книг та кінофільмів. Один високий, кремезний, другий худорлявий, стрункий, з люлькою в зубах. Дивно, вигукнув Шерлок Холмс. Як ви довідалися, що це я вийшов на ваш слід? Я вас обчислив, усміхнувся я люб'язно. Штурман Стронг з докором дивився на мене і хитав головою. Мовляв, як не соромно згадувати давні анекдоти. А непосидющий Нат Пінкертон вигукнув. Але хто нам пояснить, як ми тут опинилися? Що це за дивний будинок і хто ви такі? Я поясню. Тон моєї відповіді наче заспокоїв Ната, і він поставив на запобіжник свій пістолет. Оцей шарварок зчинився через одного забудька, і остаточних наслідків ми ще не можемо передбачити. На саму думку про це я аж похолов. Глянув на Пінкертона, на своїх товаришів і пояснив. Ви, Пінкертоне, і ви, Холмс, а також усі ці пірати, розбійники, всі ви прийшли з книжок, які забув тут мій однокашник Алек Сьомін. Інопланетяни прибули сюди і намагалися за зразками нашої культури скласти уявлення про нас. Гості дослідили приміщення, прилади та машини, вів далі я. Знайшли книги і вирішили, що це щоденники чи, може, бортжурнали, залишені якоюсь експедицією. У гостей, очевидно, виникли побоювання щодо контактів між цивілізаціями на зразок тих, які висловлювали свого часу вчені Землі, і вони вирішили якнайбільше довідатися про нас, перш ніж почати переговори.
О, метеоритний дощ і пастка часу! Вигукнув одне із своїх передивних проклять штурман Стронг. Якщо зважити на їхні передачі, вони мали відповідні апарати і могли матеріалізувати інформацію. Ви вже все зрозуміли, сказав я. Так, вони матеріалізували зміст книг і подумали, що всі пірати, бандити і сищики – то наші сучасники. Уявляю, з якою швидкістю вони втекли геть із сонячної системи, мовив Стронг. А я намагався не думати про те, чого могла коштувати землянам неуважність Алека Сьоміна. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.